Друзі, вітаю! Ви дивитеся канал Навколо Світу і це огляд на готель MEDENA HOTEL 3 зірки. Розташований готель в Хорватії на березі Адріатичного моря, в невеличкому містечку Сегет Доньї на першій береговій лінії. Неподалік від готелю, всього в 3,5 кілометрах, розташоване місто Трогір. Це невеличкий хорватський курорт, історичний центр якого знаходиться на острівці і занесений до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Крім історичних і архітектурних пам'яток, в Трогірі є багато сувенірних крамниць, кафе та ресторанів.
В 30 кілометрах від готелю розташоване місто Спліт, друге за величиною місто Хорватії, що є важливим туристичним центром, відомим своєю багатою історією, культурою та красивими пляжами. Місто має аеропорт, яхт-марину, історичні пам'ятки та гарно розвинену інфраструктуру.
Зі Спліта відправляються пароми на відомі острови: острів Брач, який популярний своїм пляжем Золотий Ріг, та острів Хвар. Неподалік острову Хвар є відомі Пакленські острови, які також рекомендуємо до відвідування. В 132 кілометрах від готелю розташоване місто Задар, що є адміністративним і культурним центром Північної Далмації, має аеропорт, стару частину міста, залізничний вокзал і морський порт. Неподалік від готелю розташований дуже популярний національний парк Корнати. Це архіпелаг островів, куди влаштовують екскурсії. Це неймовірна краса, туристи насолоджуються морською прогулянкою, дайвінгом, підіймаються на оглядові майданчики. В 56 кілометрах від готелю знаходиться національний парк Кирка. Це неймовірно гарне за своєю природою місце з водоспадами, печерами, острівцями. Це також і заповідник, де живуть понад 220 видів птахів та 18 видів риб. В 216 кілометрах від готелю знаходиться національний парк Плітвіцькі озера, що входять до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і є одним з найкрасивіших місць не тільки в Хорватії, а й в Європі. В 106 кілометрах від готелю розташоване місто Макарська, що є культурним, економічним і туристичним центром Хорватії. Має музей мушель, історичний собор, декілька популярних пляжей та нічні клуби. А зараз переходимо безпосередньо до огляду готелю Медена. Одразу хочу зазначити, що на одній території з корпусом 3 зірки розташований ще корпус 4 зірки. Різниця між ними тільки в номерах. Все інше – територія, басейни і ресторани в них спільне. Загалом готель Медена – це один з найвідоміших готелів в цій місцевості. Він був побудований в 1971 році. Завдяки своїм розмірам і обладнанню готель підходить для проведення великих зустрічей, конференцій, семінарів, спортивних ігор, а також сімейного відпочинку. Номерний фонд готелю достатньо великий, є два корпуси, всього 500 номерів. Для зручності гостей є ліфти.
В готелі є два типи номерів. Зараз ми знаходимося в нижчій категорії номеру, це стандарт. Всі ці номери розташовані на нижніх поверхах, вони не ренововані, всі з звичайними балконами, мають вид на парк. Вища категорія номеру – це суперіор. Вони розташовані на вищих поверхах, це ренововані номери, які всі мають французькі балкони. В усіх номерах для зручності гостей є фен, сейф, холодильник та пледи. Ще раз варто зазначити, що в суперіор номерах тільки французькі балкони. На нього можна вийти, подихати свіжим повітрям, але посидіти не вдасться. Готель працює за декількома системами харчування. HB – це сніданки та вечері в ресторані. На сніданок включено чай, кава, соки та водичка безкоштовно, на вечері напої не включені. При концепції харчування все включено, напої у вартості – вода, соки, пиво, вино з автоматів та деякі види алкоголю, до прикладу швепс та ракія. Зараз ви можете побачити, який вибір страв був в готелі на вечерю. Зйомка була на початку червня 2025 року. А ось такий вибір страв був в готелі на сніданок. Нагадаю, що на сніданок включена не тільки їжа, а й напої з автоматів.
В готельному комплексі також розташована піцерія, має загальну місткість в приміщенні на 50 місць, а також на відкритому повітрі 100 місць. Пропонують великий вибір піц, маленькі, великі, джамбо-піци за доступними цінами. Між корпусом готелю та пляжем є паркова зона, спуск до моря по сходам. По дорозі до пляжу ми бачимо тенісні корти, ближче до моря є ігровий майданчик, футбольне поле, басейн з баром та шезлонги для відпочинку. Бар біля басейну включено безкоштовно для гостей, які відпочивають за концепцією «Все включено». Для гостей, які відпочивають за концепцією HB, напої в барі будуть за додаткову оплату. Готель розташований через променад від пляжу. Поруч є кафешки, сувенірні лавки, ресторани, все в сезон відкривається та оживає. Біля моря також розташований а-ля карт ресторан від готелю. Його можна буде відвідати за додаткову оплату. Пляжі в Хорватії муніципальні, ви безкоштовно можете відпочивати на будь-якому пляжі на своєму рушникові, або ж можна взяти шезлонги за додаткову оплату. До речі, з пляжу відправляються бот-таксі, які можуть вас довести до міста Трогір, коштує це в середньому 3-4 євро. Їхати буквально 5 хвилин. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.